Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні, у січні дві тисячі двадцять третього року, я познайомлю вас з оновленою комплектацією трактора ЮТО двісті сорок чотири. Це двадцять четвірка, це один з найважчих тракторів серед усіх двадцять четвірок. Це найважчий дійсно трактор серед усіх двадцять четвірок без реверсу. Звичайно, відеогляди трактора ЮТО вже були на YouTube каналі Мотостор. Звісно, ви можете подивитись особисто на власні очі цей трактор на будь-якому з представництв мережі магазинів Мотостор. Але я знімаю відеогляд трактора, який є дійсно в наявності, і ви зможете, кому цікаво, подивитися на трактор ще раз. Не забувайте ставити лайк, ну і звісно, пишіть коментарі після перегляду відео. Ну а я починаю знайомство з трактором ЮТО двісті сорок чотири у дві тисячі двадцять третьому році. Традиційно розпочну з передньої частини. Як ви бачите, в нас на передній частині, на передньому товстому підрамнику є чотири противаги по двадцять кілограмів. І також є ось такий крюк і табличка під номерний знак. Продовжимо говорити про передній міст та безпосередньо технічні характеристики. Знайомлю вас з переднім мостом цього трактора, і це дійсно найбільший передній міст, який використовується в тракторах на двадцять чотири кінські сили без реверсу. Передні колеса у нас розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять, диски нерозбірні. Але зверніть увагу на ось такі дрібнички. Ви бачите, що є масльонка, і це означає, що підшипник в нас змащується. Ну і уважно зверніть увагу, що міст у нас аналогічно, як на тракторі триста п'ятдесят четвертому. Ну і звісно, рульовий циліндр двосторонньої дії, він захищений. Переходжу на правий бік і демонструю вам зовнішній вигляд правого колісного редуктора, і як все культурно дійсно зроблено в тракторі ЮТО двісті сорок чотири. Я одразу зверну вашу увагу на світлові прилади. Я демонструю вам, як працює аварійка, і одразу звертаю вашу увагу, що на крилах є повторювачі поворотів. Оскільки в передній фарі немає габаритного вогню, а габарити мають бути, то виробник зробив так, що ось ці лампочки поворотів світяться ледве-ледве, але саме вони виконують функцію габаритів на цьому тракторі. Ну і звісно, габарити дублюються безпосередньо на крилах і праворуч є. Цікаве рішення, і я думаю, що вам буде цікаво, а чи працюють повороти. Я вам підходжу до трактора і зараз вмикаю повороти.
А тепер скажіть, що завод ЮТО неуважний до дрібниць. Ну і демонструю оптику цього трактора. В нас є ближнє світло, ну і, звісно, в нас буде дальнє світло, як ви бачите, тобто змінюється режим роботи. Ну і сподіваюсь, що, незважаючи на вітер, ви чуєте звук роботи двигуна. Це двигун ю ді триста вісімдесят п'ять, але це ю ді триста вісімдесят п'ять в оригіналі, дійсно з заводу ЮТО. Що ж, продемонстрував вам передній міст, гідропідсилювач, комплект противаг, режими роботи оптики, яка відповідає за передню частину трактора. Навіть частково ви почули звук роботи двигуна. Тепер підходжу до трактора і відкриваю капот. Дивіться, є ось така тяга, її потрібно потягнути і іншою рукою підняти капот. Капот саме в цьому тракторі, в цій комплектації, в січні дві тисячі двадцять третього року вже на пневматичному амортизаторі. Це величезний плюс для цього трактора. Що ж маємо під капотом? Маємо вимикач маси, маємо ось такий схований бардачок, окремий гідробак, від якого живиться рідиною окремий насос гідропідсилювача. І ви зверніть увагу, як прокладені всі трубки, шланги і як все зроблено. Радіатор охолодження, ви бачите, що закритий додатковим ось таким захистом. Є сітки, ви бачите, ось вони знаходяться. Ну і, звісно, в радіаторі в нас антифриз. Для того, щоб ваші руки не потрапили до ременів чи в цей вентилятор, є ось такий пластиковий захист. До речі, він розташований з обох боків трактора. Бачите, як зручно. Генератор у нас на триста п'ятдесят ват. Звісно, ви бачите і другий насос, стартер. І двигун демонструє вам, що це ю ді триста вісімдесят п'ять. Але повторююсь, що саме ЮТО використовує якби специфічні, особливі власні двигуни ю ді триста вісімдесят п'ять. Ну і звертайте вашу увагу, де розташований паливний бак, про те, що є свічка розжарювання. Зверніть увагу, що є відстійник, дійсно, тут якісь у нас нитки, витирали трактор, але з паливного баку йде шланг, є відстійничок, є додатковий паливний фільтр, масляний фільтр двигуна також розташований в зручному місці, ну і повітряний фільтр масляного типу з циклоном. І, до речі, подивіться, яка пімпочка фіксації, саме кришки. Зручно, вам не потрібно брати з собою ключі на поле, нічого, ви руками спокійно відкриєте. Ну і що ще цікавого про те, що все в цілому під капотом дійсно закрито, дійсно захищено і дійсно гарно зроблено. Ну і звертайте увагу ще раз на конструкцію переднього моста, звертайте увагу на під'єднання кардану, як це все зроблено у трактора ЮТО, роздатка, яка солідна. Ну і, звісно, величезна зона посадки, як для трактора За таку ціну, за яку пропонуються трактори ЮТО саме зараз, в січні дві тисячі двадцять третього року. Ще зверну вашу увагу на лиття на безпосередньо коробці перемикання швидкостей. Бачите, логотип ЮТО, написано ес ка двісті сорок чотири, тобто це оригінальний код. А далі йде безпосередньо вже трансмісія, задній міст, і ми бачимо ес ка чотириста чотири. Це означає, що мости не просто так уніфіковані. Тобто трактори потужністю двадцять чотири, тридцять п'ять, сорок кінських сил мають однакові передні мости, коробки і також задній міст, і, скоріш за все, що і підйомники. Зараз в наявності в нас трактори двадцять чотири кінські сили, тому немає можливості саме в цьому відео порівняти ось цей трактор з двадцять четвіркою, наприклад, в якійсь іншій модифікації, чи з тридцять п'яткою, чи з сороківкою. Ну а я перейду тепер до коробки перемикання швидкостей, щоб ви зрозуміли, що тут чотири передачі, бачите, виведена куліса на бік. Ось так виглядає важіль, він підписаний, окремий гарний такий набалдажник, чи як він називається правильно в народі. Тут ви бачите повишені, понижені, є сапуни, він, до речі, бачите, виведений на задню частину. Далі в нас передній міст підключається окремим важелем. У вала відбору потужності дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча. Сидіння достатньо широке, зручне і найголовніше є регулювання жорсткості посадки. Далі в нас триточкова навіска, одразу переходжу, демонструю вам підйомник, він масивний. Знову ж таки, сапун з підйомника виведений на крило, це достатньо зручно. Ну і безпосередньо міст. Знаєте, багато у відео бачу на Ютубі, що порівнюють мости, якось там заміряють. Ви приїдьте, подивіться міст ЮТО, подивіться міст Донфенга, Джинми, Ловола, порівняйте з Д Т З, а потім дивіться на всілякі трактори менш відомих брендів і розповідайте, що там якісь великі мости. Ось це великі мости, і ЮТО дійсно доводить, що можна зробити якісно. Далі в комплектації є, звісно, електрична розетка, пара гідровиходів, розпорка, задній ліхтар, ну і проста оптика позаду. Крила достатньо широкі, ви бачите, що відстань достатньо хороша, і це означає, що бруд з колеса летіти не буде. Ну і залишається панель приладів, вона автомобільного типу, все розташовано зручно, логотип ЮТО безпосередньо на кермі, ну і клавіші з підсвіткою, вони достатньо функціональні, зручно розташовані. Ну і фішечка, звісно, ЮТО, це безпосередньо замок, точніше ключ запалення, замок то збоку розташований, а ключ запалення ось така тракторець безпосередньо так виглядає. Ну і гальмівні педалі роздвоєні, окремо ліворуч-праворуч можна гальмувати. Звісно, стоянкове гальмо механічне. Бачите, яка відстань під боковою кулісою є, тобто все зручно зроблено, ну і ножний газ також є. Посадка, ви бачите, по підніжкам, можливо, праворуч-ліворуч.
Це дійсно добре. Ну і задні колеса в нас мають розмірність одинадцять два на двадцять чотири. І ширину колії ви можете регулювати не тільки на диску безпосередньо, а ще й розсувати по ступиці. Ось так це виглядає. Я завів двигун, демонструю вам панель приладів в роботі безпосередньо. Дивіться, якщо вмикнути підсвітку, зараз у нас тисяча, бачите, десь п'ятдесят, тисяча сто обертів. Індикація про те, що двигун ще холодний в нас, залишок пального. Коли вмикаєте дальнє світло, з'являється індикація, що у вас є дальнє світло, і є окрема індикація, що є, працює ближнє світло. Ну і, звісно, повороти, бачите, є індикація на панелі приладів. Дійсно, круто зроблено, якісно, добротно. Ну і виворіт коліс продемонструю вам. Подивіться, повертаю кермо. Подивіться, як вивертаються колеса у трактора цього. Щоб ви розуміли, що по показнику маневреності цей тракторець вставляє багатьох конкурентів. При цьому тут масивні мости і великий за розмірами трактор. Сподіваюсь, що відео стане корисним для тих, хто саме зараз обирає трактор ЮТО. І я дійсно показав усі переваги цього трактора. Перевагу по ціні я залишу на сайті MotostoreUA крапка ком. Переходьте за посиланням в описі під відео, там є пряме посилання. Закріплю посилання в першому коментарі під відео, і ви можете натискати, переходити на сайт. Ціна дуже приємно вас здивує, і ви бачите, що комплектація цього трактора в січні дві тисячі двадцять третього року, а відео знімається зараз, саме зараз, дійсно хороша, і ціна вам сподобається. Гарантія на цей трактор два роки. Також у вартість входить пакет документів для реєстрації в Держтехнагляді, саме так називається в народі ця інспекція. Ну і, звісно, доставка по Київській області сто відсотків безкоштовно. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеооглядах від мережі магазинів Мотостор.